У кожного народу, нації є великі митці, чиї імена скрізь століття не згасають і стають безсмертними. У Лозівській юнацькій бібліотеці пройшла зустріч, присвячена двохсотріччю із дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка. Сюди були запрошені десятикласники загальноосвітньої школи номер три та обдаровані особистості з літературно-творчого клубу «Лігос». Багато сказано про велич Тараса Шевченка, який став живим символом національної єдності. Доля не шкодувала для нього найжорстокіших випробувань і страждань. Та попри все, природа щедро наділила кріпацького сина не лише поетичним даром, а й талантом художника, які ніколи не зраджували йому навіть у години страждань і тяжкої неволі. Шевченко заклав міцний фундамент подальшого розвитку української літератури, що стала однією з найбагатших літератур світу.
Про нього народ навіть прислів'я склав. Шевченко Тарас, наче сонце для нас. Тарасові слова – то правда жива. Хто Шевченка прочитав, той багатий серцем став. Сучасні письменники присвячують йому твори свої, пишуть про Шевченка, продовжують писати літературною українською мовою, яку нам і подарував Тарас Григорович.
Валерія Щіпова, член Міжрегіональної спілки письменників України і молода поетеса літературного клубу «Лігос», зачитала свої вірші. Дівчина є російськомовною, але має великий потяг і талант до написання віршів українською мовою.
Зв'язок цей не має пояснень. Думки, що не стали словами, єднають минуле й сучасне і зводять мости поміж нами. Твою відчуваю присутність я майже на кожному кроці, і ніби згадала забуте під впливом мінливих емоцій. Несказане стало відомим, відкрилось не розуму, серцю. І хоч я не вірю свідомо, та дивно пізнати усе це. Вночі, серед повної тиші, кохання твоє відчуваю, та цю ледь приховану ніжність, що знову від тебе злітає.
Артур Савран, керівник клубу «Лігос», художник краєзнавчого музею, який є також членом Міжрегіональної спілки письменників України, розповів про Шевченка без перебільшення, як про геніального художника.
Кейкуатова и ее муж. Мы сразу видим, да? Интеллигентные люди. Абсолютно. Доброта какая-то светится. Картины, которые от каждого из них, я вчера, у нас выставка была, и я беседовал с одним очень интересным резчиком, По дереву, но он таких необычайно способный человек, и у него есть вот эти данные, которые сейчас модно об этом говорить, энергетические. Он подставляет руку к картине, и от картины действительно, если она чего-то стоит, исходит поток энергии.
Обдарований від природи хлопчина рано відчув тягу до малювання. Ще змалку крейда і вуглинка були для нього неабиякою радістю. Все ними малює – стіни, лави, стіл в хаті і на дворі, в себе і в гостях. Тарас Григорович працював у різних напрямках – у станковому живописі, графіці, монументально-декоративному розписі. Ідеально володів технікою акварелі, олії, офорту, малюнка олівцем та пером. Він є автором більше тисячі художніх творів, із них було втрачено більше ста шістдесяти.
Во время своей командировки десятилетней, вынужденной в далеком Казахстане, ну, ребята, если бы ему запрещали рисовать, то, наверное, он бы этого всего просто, ну, технически не делал. Не просто запрещали, ему давали возможность этого делать, это делать. Он рисовал портреты и командиров своих, и их жен, которые... И вот опять же, смотрите, акварелью, да, изобразить пожар в степи. Ребята, это не так просто, это, ну, поверьте, это, не, это, это может сделать только настоящий, настоящий мастер.
Тут лише три томики виставлено, і це є тільки половина його спадщини. Уявіть собі, скільки людина трудилася, так? Скільки було написано. Це при тому, що йому деякий час заборонялося писати, так? Але він все ж таки знаходив якісь шпаринки для того, щоб і писати, і малювати.
Світлана Забара пише власні пісні, створює музику на вірші інших авторів. В їх число також входить найяскравіша постать Тарас Шевченко.
Не завидуй і славному, славний добре знає. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву.
Після смерті Шевченка його майно було описане і оцінене у сто п'ятдесят рублів п'ятнадцять копійок сріблом. Там були картини його, малюнки. Але найкоштовнішими було визнано золотий годинник з ланцюжком і паризький настінний годинник тридцять п'ять рублів.
Шевченко був наділений багатьма рисами вдачі – палким волелюбством, великою працелюбністю, жадобою вчитися, широким діапазоном зацікавлень, тонким знанням людської психології. Якщо помножити це багатство вдачі на талант в поетичному слові і в образотворчому мистецтві, то стане зрозумілою феноменальна природа його як людини і як митця.